Ірина тримала в руках конверт з листом. Він так давно не писав їй. Але вона чомусь відчувала, що цей лист буде прощальним. Зазирнула обережно з кухні в кімнату, чи часом не прийшов чоловік. Але ні, у кімнаті нікого не було. Напевно, як завжди, зі сусідськими хлопами на вулиці грає в доміно. Ну й нехай. Зате вона спокійно зможе прочитати рядки від коханої людини. 10 років тому вони познайомились на сочинському курорті, куди Ірина вирвалася вперше за багато років хвороби чоловіка лише на кілька днів. Незабутній, легкий, наче свіже повітря морського бризу, роман. Ірина думала тоді, що так він і закінчиться, адже на той час була понад 10 років у шлюбі. Максиму, такому міцному, сильному, на відміну від її чоловіка, самодостатньому, не потрібна Ірина з усіма її проблемами. Йому б знайти собі жінку, яка була б вільна від непотрібних обов'язків, від свого хоробливого чоловіка, від усього зайвого. Але Максим, навіть коли поїхав у своє місто, не переставав їй писати. Знаходив масу причин і можливостей, щоб отримати відрядження саме у те місто, де жила Ірина. А як він вмовляв її, що покинула чоловіка? Два рази за ці 10 років Ірина вже майже наважувалася зробити це. Навіть валізи пакувала. Але в чоловіка ставався черговий напад хронічної хвороби. І Ірина, як завжди, кидалася на допомогу, носила передачі йому в лікарню, доглядала. Відчайдушно ставила його на ноги. Максим чекав. А 2 роки тому, мабуть, уже не витримавши, попросив Ірину терміново прийти до нього в готель. Він відпросився з роботи і приїхав у її місто, щоб зустрітися з нею. У готелі поставив питання руба. «Зрозумій», – казав він, – «твій чоловік користується своєю хворобою, а насправді він ще нас з тобою переживе. Він егоїстична людина і не хоче, щоб ти була щаслива. Йому потрібна не кохана жінка, а доглядальниця. Я не можу без тебе, благаю, зважуйся. Мені потрібна сім'я. Я хочу, щоб ми ще встигли народити дитину. Ми були б такі щасливі з тобою. Ірино, якщо ти не вирішиш, я поїду на постійну роботу в Німеччину. Мене давно туди запрошували. Я тут досі живу і працюю тільки через тебе. Я подзвоню сьогодні ввечері, і ти мені скажеш про своє рішення. Домовились?»
Але ввечері Іриному чоловікові знову стало зле, і вона ледве вимовила в трубку, коли Максим набрав її номер. Ні. Сльози стиснули її горло, і вона не могла навіть по-людськи попрощатися. Більше Максим не телефонував. Відтоді минуло 2 роки, і от Ірина тримає в руках конверт із закордонним поштовим штемпелем. Він у Німеччині, як і казав. Ірина розкрила лист. Рядки затанцювали у неї перед очима і стали розпливатися від сліз, що раптом полилися градом. «Кохана», – прочитала вона, – «рідна моя Іриночко, пишу тобі, щоб попрощатися з тобою назавжди. Я живу у Німеччині, працюю, одружився, народилася донька, яку я назвав на твою честь Іринкою. Нехай хоч вона назавжди залишиться тільки моєю. Тобі ж я наказувати не міг бути зі мною, та й не мав права. Будь щасливою, мені би цього дуже хотілося. Люблячий і відданий тобі Максим. Ірина, поки читала ці рядки, не відразу почула, що до кімнати увійшов чоловік і щось їй сказав. Прислухалась. Їй навіть здалося, що вона не дочула. Що? Повтори, будь ласка, я не почула. Я кажу, що хочу попросити у тебе пробачення. Я йду. Давно хотів тобі сказати. Я зустрів іншу. Я тобі за все вдячний, але вона молодша. Ти пробач мені, якщо зможеш, але я полюбив іншу. На розлучення і поділ майна сам подам. Він навіть, виявляється, встиг приготувати свої речі, взяв дорожню сумку і вийшов, тихенько прикривши за собою двері. Ірина довго стояла біля вікна і дивилася у спину чоловікові, який ішов з їхнього двору. В руках вона міцно стискала лист, немов хотіла якомога міцніше обійняти і вже більше ніколи не відпускати від себе того, хто його написав. Дорогі друзі та гості мого каналу, щиро дякую вам за увагу та підтримку. Пишіть коментарі, ставте вподобайки. Хто ще не підписався, підписуйтесь, щоб не пропустити нові цікаві життєві історії. До зустрічі! Дякую вам!